От я прийшла до нашої затоки Одри подивитися, як справи у лебедів. Деякий час я вже спостерігаю лебедя на гнізді, потім ввечері приєднався партнер. І от з радістю бачу, що лебідь ще тут. І вперше застала, що він не спить, сховавшись голову в крила, в пір'я. А сьогодні такий дуже сонячний теплий день, і от лебідь щось собі, ну, там влаштує, щось, щось робить. Я дуже хочу побачити пташенят, скільки їх буде, які вони будуть маленькі. Ну, вже от інші е, люди там повідомляють, що лебеді вже вивели пташенят, і такі вони гарненькі. А ну, наші ще, от, я не знаю, от вона ще сидить на гнізді. Звісно, може, діти там вже вивелися, вона їх накрила собою. Я цього поки не можу сказати. Але добре, що ніхто їх не потривожив, що лебідь на місці, це радує. І, ну, буду приходити, спостерігати, мені цікаво. Я тільки не хотіла б, щоб, ну, вони, наприклад, з дітьми кудись поплили в інше місце, і щоб я, ну, прогавила це. Поза минулому році неподалік від мене я спостерігала лебедів з чотирма дітьми, але вони такі вже були на той час величенькі, коли я побачила. Тому мені дуже-дуже хочеться побачити саме, от як вони вилупляться, як вони будуть маленькі, як вони будуть підростати, весь цей процес. Мені цікаво, що там, бачите, сидить. Ну, ще я не бачила, щоб лебідь покинув гніздо. Я думаю, що, ну, вони якось міняються з партнером. Зараз партнера не бачу. А минулий раз аж ввечері сонце вже сіло, тоді е, був другий лебідь. Поки я не бачу, що там, чи яйця, чи дитинчата. Ну, буду спостерігати. Головне, що він тут, нікуди не дівся.
От. Сьогодні у нас шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Там, до речі, поруч і водяна курочка. Я тільки що бачила, як вона залізла в очерет. Ну, така затока прямо в межах міста, бачите. Все добре.